В якому стані зараз перебувають звільнені села Херсонщини? Як вони готуються до зими? Що розповідають місцеві жителі про дії російських військових у період окупації регіону? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Жителі деокупованих населених пунктів на Херсонщині потребують допомоги. Про це 29 жовтня в ефірі національного телемарафону розповів депутат Херсонської обласної ради Ігор Йосипенко. За його словами, перше, чого потребують місцеві жителі, це ремонту будинків. Втім, наразі немає можливості оперативно забезпечити людей будівельними матеріалами, каже депутат. Також він розповів, що поспілкувався з людьми та поспостерігав за ситуацією у деокупованих селах. І звідси зробив висновок, що лише від 5 до 10% людей забезпечені ремонтними комплектами. Ще однією проблемою Йосипенко називає забезпечення деокупованих сіл дровами. За його словами, вже прийшло кілька вагонів у Кривий Ріг та Апостолове. Але як діяти далі, керівництво населених пунктів не знає. Є проблеми з логістикою цих матеріалів. Нагадаємо, що на Херсонщині Сили оборони Півдня України звільнили понад 90 населених пунктів, в яких живуть понад 12 тисяч осіб. Про це 24 жовтня повідомили у Міністерстві оборони України. У відомстві зазначили, що у звільнених селах реалізуються комплекси стабілізаційних заходів. Голова Херсонської обласної ради Олександр Самойленко у коментарі новинам Приазов'я розповів, що деякі зі звільнених населених пунктів області зруйновані на 100%.
На Херсонщині на сьогоднішній день вже є там біля сотні населених пунктів, які звільнені від окупантів, і основна маса їх знаходиться якраз в Бериславському районі області, це північ Херсонської області. Ну, знаєте, є такі, що вже достатньо давно звільнені, це є такий колишній районний центр Нововоронцовка, це Високопілля, це Велика Олександрівка, ну, таке, ну і здебільшого це селища і села, які були розташовані навколо цих колишніх районних центрів. Ну, якщо сказати, що інфраструктура цих населених пунктів зруйнована, це нічого не сказати. Я особисто був в деяких з них і можу сказати, що є такі населені пункти, яких зруйнована не тільки інфраструктура, а взагалі всі будівлі, які знаходяться там, вони зруйновані на 100%. Нововоронцовка, знову ж таки, будемо казати, це спірні цифри, але там 80, навіть більше відсотків, які будівлі, які зруйновані, комунікації зруйновані були всі, то саме стосується інших там населених пунктів.
Олександр Самойленко зазначив, що зараз обласна рада намагається поставляти продукти харчування для людей, які залишилися у звільнених населених пунктах. Крім того, там створюють хаби для надання матеріалів для ремонту і відновлення будівель.
Позитивних новин я можу сказати, вчора було вже анонсовано, що найближчим часом Велика Олександрівка вже буде з газом, і це вже дасть можливість там опалюватися за рахунок там блакитного палива. Але ну, така радужна ситуація не у всіх населених пунктів, тому, знаєте, ми вже казали, і військова адміністрація працює в цьому напрямку інтенсивно. Це пошук альтернативних, будемо так, джерел опалювання, це там, будемо казати умовно, буржуйки, як на них казали ще там до революції. Ну, знаєте, Росія тягне всіх до свого рівня, от, знаєте, до рівня там 19 сторіччя, коли вони всі опалювалися там і опалюються, і продовжують опалюватися дровами за рахунок якихось там ну, приладів такі, які вже не відповідають сучасності. Але вони зараз це реалії, ми змушені їх використовувати, змушені сьогодні робити, замовляти.
На сьогодні у звільнених селах є потреба у генераторах, будівельних матеріалах і засобах зв'язку, каже політик.
Знаєте, якщо казати, що потрібно сьогодні для населення, які лишаються на цих територіях, це, ну, звичайно, будівельні матеріали, це засоби зв'язку, це можливість комунікації з нашим основним світом, там, цивілізованим. Хочу сказати і подякувати там Укрпошті, тому що вони дуже оперативно при деокупації будь-якого населеного пункту, майже перші, хто заходять після військових, це наші почтальйони, які несуть сьогодні, несуть за пенсії, які були десь депоновані на весь цей час окупації. Сьогодні є можливість, сьогодні працюють банки, сьогодні є можливість вже отримувати банківські послуги, які необхідні для мешканців деокупованих територій. Сьогодні є, ну, деякі соціальні, будемо казати, чи соціально значущі сьогодні такі органи, які прийшли, які, ну, повернулися, які сьогодні намагаються надавати послуги, намагаються, ну, будемо там казати, соціалізувати по-новому людей в українському суспільстві.
Втім, Олександр Самойленко закликає жителів деокупованих населених пунктів виїхати на зиму з цього регіону. Голова Херсонської обласної ради сподівається, що у майбутньому звільнені міста і села вдасться відновити завдяки допомозі уряду і міжнародних партнерів.
Для того, щоб ми мали можливість отримати і будівельні матеріали, для того, щоб ми мали можливість отримати сьогодні відновлення цих регіонів, це будівництво доріг, це відновлення інфраструктури, це відновлення шкільних закладів, дошкільних закладів, це повернення батьків з дітьми на ці території, ну і взагалі відновлення там мирного життя на території Херсонської області. Основна маса хоче повернутися. Тому я і кажу, що дуже важко людей запевнити в тому, що це буде, ну, досить швидко відновлення.
Президент України Володимир Зеленський нещодавно призначив голів 19 нових військових адміністрацій на Херсонщині. Відповідні розпорядження опубліковані на сайті Офісу президента. Один із новопризначених керівників, начальник Нововоронцовської селищної військової адміністрації Андрій Селецький, розповів, що зараз налагоджує комунікацію з жителями деокупованих сіл, аби зрозуміти їхні нагальні потреби.
Ну, в силу того, що у нас в громаді є нещодавно звільнені села, такі як Шевченівка, Хрещенівка, Нововоскресенське, Героїчна Любимівка, Миролюбівка, Трудолюбівка, то, звісно, більше гуманітарних питань, звісно, у нас в цих селах. Нововоронцовка у нас більш-менш уже усталена, більш-менш забезпечена. Буває таке, особливо і по селам в тому числі, що людям їжа не потрібна, бо в селі завжди є що поїсти, а людям, наприклад, потрібні тенти, щоб перекрити їхні дахи, які пошкодились під час обстрілів. Да? Або людям потрібні, наприклад, плівка для вікон. Або людям потрібні дрова, щоб розтопити пічки, бо у нас посадки заміновані, і людям все одно топити пічки треба. Ну таке. Тому, в першу чергу, ми спільно з Херсонською обласною військовою адміністрацією ми налагоджуємо комунікацію з місцевими, з селами, старостами, які залишилися або повернулися.
Відсутність електрики і водопостачання – це основні проблеми звільнених населених пунктів, каже Андрій Селецький.
Людям треба кормити скотину, людям треба самим вживати воду і там пити, їсти і так далі. І, відповідно, це така задача, яку треба дуже швидко вирішити. Третя, ключова, ну не ключова, а така, знаєте, важлива задача – це матеріали для опалення. Це дрова, брикети, вугілля. Бо раніше селяни або збирали сухостій по посадкам, по балкам, або купували за гроші, зароблені з літнього урожаю, якийсь опалювальний матеріал. Зараз такої можливості, що в першому варіанті, що в другому немає, тому що урожай у нас знищений, люди в окупації, тому треба людям допомогти.
Також у звільнених селах триває процес розмінування, зазначив очільник Нововоронцовської громади.
В силу того, що у нас все-таки йдуть бойові дії, Війська ЗСУ, ТРО знаходяться також на нашій території, і дуже важливо також з ними комунікувати. Це і розселення, це і взаємна допомога, це і знаходження і допомога в розмінуванні, тому що цивільні не можуть розміновувати, а особливо в селах треба випасати корів, поки ще можна, поки ще є хоч якась трава там і поки хоч якась погода стоїть. І військові цьому дуже сильно допомагають, бо обстежують територію і, власне, дають там той самий дозвіл або підтверджують або спростовують інформацію про заміновану територію або щось подібне.
Андрій Селецький також розповів, що планує працювати над запуском інвестиційних проєктів у цій громаді.
Це є однією з найбільших викликів в нашому секторі, бо дійсно наш регіон сільськогосподарський, і наразі селянам по факту нема, ті селяни, які вирішили або залишитись, або повернутись, їм нема чим зайнятися. Зайнятися, щоб щось заробити, так, на превеликий жаль. Тому я в себе в голові винашую ідеї, як запустити якісь інвестиційні якісь проекти вже на звільнену територію, але це справа не місяця і не двох навіть місяців, бо є і певна частина, певна небезпека, є і там певні ризики і так далі. Веду вже переговори. І я думаю, як правильно, як найшвидше можна відновити роботу нашої рибартілі. У нас на Воронцовці була чудова рибартіль, і вона залишається, вона не постраждала від обстрілів. Я провів переговори з рибаками, які готові виходити на роботу.
Начальник Високопільської селищної військової адміністрації Галина Шостак-Кучмяк розповіла, що усі населені пункти громади вже звільнені від російської окупації.
Високопілля звільнилося від окупантів 4 вересня, а 4 жовтня у нас була вже звільнена вся територія нашої громади. Тому ми зараз, громада потихеньку оговтується від цієї навали рашистської, і ми потихеньку починаємо відновляти мирне життя. Саме основне зараз у нас відновлюється енергетична галузь. Працюємо, щоб запустити і газомережі, Основне, що людям потрібно – світло, газ і вода. Якщо поновлюється світло, вже є досягнення високопілля на деяких вулицях, на 8 вулицях вже є світло, а це вже і надія на те, що і там поновляється водопостачання.
Також у громаді відновлюється мобільний зв'язок, каже керівниця.
Київстар. Запрацювали 3 вишки київстаровські по населених пунктах селищної ради. От, і це дуже радує людей також. Але саме основне – це підготовка в зиму. Треба людей забезпечити паливом, буржуйками, в кого їх немає, тому що ми не впевнені в тому, що газове опалення, це нереально його включити зараз швидко. Будуть роботи робитися, але воно буде відновлюватися поступово і, можливо, навіть не по якійсь вуличці, і це буде вже досягненням. Тому нам треба підготуватися, допомогти людям перебути цю зиму.
Крім того, у Високопільській громаді відновлюється медична сфера. Вже запрацювали поліція і ДСНС. Також до звільнених населених пунктів повертаються магазини.
Приватні підприємці, молодці, вони абсолютно з перших днів, тільки не було звільнене селище, вони запрацювали, і це дуже добре. Є весь асортимент продуктів, овочів, це дуже добре. Але в той же час людям весь час доставляються гуманітарні вантажі, це продукти харчування, овочі, одяг, ліки, все, що люди потребують. Вивчаємо особи людей і, звичайно, це й доставляємо. Пенсії люди отримали, ці місяці не отримували. Отримуються всі види допомог, які передбачені державою, Червоним Хрестом. Над цим працює селищна рада, щоб люди вчасно це отримали. От, Укрпошта дуже хочемо, щоб вже запрацювала, але поки що підставляє плечі Криворізька Укрпошта, привозять нам пенсії і всі ці допомоги.
Журналіст із Херсону Іван Антипенко, який днями відвідав звільнені селища Великоолександрівку і Архангельське, розповів новинам Приазов'я, в якому вони зараз стані.
Багато руйнувань, звісно, і адміністративних будівель, і приватних будинків. Дуже багато людей повиїжджало, але зараз місцеві кажуть, вже частково люди повертаються, щоб хоча б частково відновити ті руйнування, закрити дахи на будинках, які багато де пошкоджені. От. Ну і сподіваються, що як можна швидше повернеться якась елементарна інфраструктура в виді хоча б електроенергії, там от такого запрацюють транспортні маршрути. Потихеньку це вже відбувається на інших територіях, наприклад, Високопілля, і сусідні з ним населені пункти.
Місцеві жителі сподіваються, що усі зруйновані будинки вдасться відновити, каже журналіст.
Дуже така гнітюча насправді обстановка, ну але з тих нечисленних мешканців, яких нам там вдалося зустріти, то вони кажуть, що будемо відновлювати, будемо працювати і сподіваються на допомогу міжнародних організацій, сподіваються на допомогу української влади, волонтерів. І така допомога поступово туди надходить. Просто її об'єми і потреби в її, вони надзвичайно великі, не такі, як можуть там організації все і всім одразу привезти. Але ми бачимо, що комусь вдалося вже отримати допомогу і там закрити дахи на будинках, вікна плівкою там обтягнути. Це, вони кажуть, що це нам Червоний Хрест дав, це там від ООН якась допомога, це ось волонтери привезли.
Жителі Великої Олександрівки і Архангельського розповіли про випадки викрадень і побиття людей, зазначив Іван Антипенко.
Людей могли так ні за що, ні про що там на вулиці, скажімо так, як вони вважали, там за щось покарати. Але найбільше, звичайно, уваги було до там колишніх військовослужбовців, поліцейських. От в Великій Олександрівці один поліцейський нам розповів свою історію, як його викрадали, змушували до співпраці, там над ним застосовували фізичну силу, тобто там били, і він бачив, як над іншими незаконно затриманими людьми знущалися в тому місці, де він перебував, де його тримали. От такі історії були. Ну, зрештою, його потім відпустили. Викрадень було багато майна. От це теж всі розповідають, і повальна така історія, там і побутова техніка, і якісь приладдя там для, не знаю, посуд кухонний, там ковдри.
Іван Антипенко поспілкувався із поліцейським з Великої Олександрівки Сергієм Баланом. Чоловік розповів, як із місцевими жителями поводилися представники російської ФСБ.
Поутру приїжджало їхнє ФСБ, мішок на голову, білий мішок, піднімали на поверхню. Це заводили в будинок, там же на подвір'ї. Садили на диван, вони за столом, починались різні питання, хто у вас смотрящий? У нас є голова, у нас нема смотрящих. Та ні, ну ти нас не розумієш. Хто у вас за селом тут присматриває? Ну, у нас є голова, вона за все відповідає. Та ні, ну ти ж мент, ти должен тут всіх знати.
Кримінальні авторитети, да?
Вони ще живуть 80-ми годами. Де зброя? Тебе до останнього бачили, що тут зброю ходили. Що там в мене немає. Зброя була вся вивезена отсюда. Та що ти розказуєш? То, ну, у нас розмова з тобою Не йде ніяк. Почали бити прикладами по спині, по голові, били навіть той штукою, що м'ясо відбивати по голові. Потім чую, мотають проводи якісь. Думаю, мабуть, якийсь детектор ржи чи що. Кажу, знаєш, що це? Та ні, ти зараз знаєш, ток. Починають током питати. Ну, я вам скажу, то, що то в підвалі було, то все цвіточки, то ми мужики, ми потерпимо. Ну, цей ток. Я так за всю свою жизнь не кричав, як тоді. Я їх благав, хлопці, не треба. Мене ніхто не чув.
Поліцейський також розповів, що російські силовики знайшли у нього на тілі татуювання, відвезли його до Каховки і помістили у камері, де утримували інших чоловіків із татуюваннями.
Там був хлопець, у якого на плечі німецький хрест. І йому дали час, як хочеш, убрати його. І це хлопець, це спина, перед і зад ніг, це чорний, без чорний. Він не міг не прилягти, не присісти. І нас брали на роботи, меблі тягати, там таке все прибирати. І ми знайшли кусок канцелярського ножа, пронесли туди в камеру. І він каже, я не хочу вас підставляти, хлопці, бо якщо він не вбирається, то страждає всі, хто там є, по одному виводять і починають знущатися. Каже, я не хочу вас підставляти, ріжте. Ну, ложку в зуби ті держать, той ріже, і там треба було вирізати наживо квадрат. І потихоньку та сторона, та він ходи йому показував, я ось не треба, не трогайте хлопців, я щось роблю, щоб брати.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини півдня України редакція не може отримати офіційного підтвердження про озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. За словами журналіста Івана Антипенка, люди розповідали, що намагалися уникати контактів із російськими окупантами.
Казали місцеві мешканці, що російські військові там забороняли їм часто виходити з подвір'я, з помешкань, вплоть до того, що от сидіти в хаті і нікуди не виходити. Там кілька таких історій я чув. От, ну, цікавилися, що можна чим поживитися, там якісь, можливо, продукти харчування у місцевих.
відібрати. Автомобілі, звичайно, це дуже популярно було. От, в такому плані, тобто от масові мародерства, да, і проблема ж в тому, що їм нічого людина без зброї не заподіє. Так, вони прийшли, забрали щось і з кінцями, і все. Тобто, а так люди старалися менше з ними зустрічатися.
Як розповідають місцеві жителі, небагато людей пішли на співпрацю з окупантами у Великій Олександрівці і Архангельському, каже Іван Антипенко.
Ну, місцеві кажуть, що небагато і так не дуже прям розповідають таких історій. Це стосується тих населених пунктів, де я от побував, так, щойно там Велика Олександрівка, Архангельське. Ну, але ж не виключено, що там якісь, можливо, бізнесмени, можливо, навіть виключно з якоюсь комерційною метою, там щось їм продавали, чи давали, чи... Ну, тобто, тут уже залежить від того, як ми сприймаємо цю співпрацю. Якщо говорити там про адміністрацію, то теж не просто їм було там знайти тут людей, які погодяться, толкових, якихось адекватних людей, які погодяться представляти тут окупаційну владу.
Депутат Херсонської обласної ради, голова благодійного фонду «Українці переможуть» Ігор Йосипенко у коментарі новинам Приазов'я розповів, що у деяких звільнених громадах вдається відновити електропостачання.
Була дуже велика проблема. Більше ніж півроку, я так розумію, що обласна військова адміністрація займалася цим питанням. На сьогоднішній день воно вирішено. Я не знаю, скільки для цього потрібно було зусиль. Я розумію, що це були величезні зусилля. Розумієте, чого варто було провести електромережі з Миколаївської області і подати електрику з сусідньої області. На сьогоднішній день по Великоолександрівській громаді повністю забезпечені і відновлено електропостачання в такому селі, як Нова Калуга, Новопавлівка. І вже ми бачимо, що електрики працюють в районі Білої Криниці. Після Білої Криниці електрикою буде забезпечено таке велике селище, як Великоолександрівка. Тобто це, ну, такі дуже, дуже важливі речі відбуваються.
Депутат зазначив, відновлення електропостачання на Херсонщині ускладнюється тим, що деякі електромережі заміновані.
Коли російські військові відступали, то деякі електромережі, висотні стовби, да, 35-ка, вони були просто заміновані. І на сьогоднішній день для того, щоб ремонтники зайшли в поле і могли проводити ці відновлювальні роботи, в першу чергу туди повинні зайти військові і забезпечити безпечний доступ до цих електромереж. Тобто відбувається розмінування цих високих ну, стовбів, так скажемо, да, на зрозумілій нам мові, і зони під'їзду до цих мереж. Тобто це величезний об'єм роботи, і саме це інколи наших електриків і стримує. Але ми бачимо, що досить, скажімо, впевнено ці роботи здійснюються, і вже високопілля отримало світло, і навіть зв'язок з'явився в Високопіллі.
Ігор Йосипенко також розповів, що за його інформацією, найближчим часом жителі деокупованих сіл будуть забезпечені дровами і вугіллям.
Те, що найближчим часом деокуповані території будуть повністю забезпечені дровами, десь в середньому 4 складометри на одну оселю. Багато це чи мало, ну я скажу, як сільський мешканець, тому що я так само до війни працював вже в селі. Якщо це невелика хатинка для бабусі, тобто це вистачить. Якщо це велике подвір'я, можливо, трохи замало, але в умовах війни я вважаю, що це досить ну, гарна така допомога. Плюс є розуміння, що найближчим часом обласна військова адміністрація забезпечить кожну родину, яка живе в селі і має саме пічне опалення, да, це буде вони будуть забезпечені 2 тоннами вугілля, тобто цього вистачить на всю зиму. Також, наскільки, ну, ми бачимо і розуміння, найближчим часом, хто має потребу в буржуйках, будуть забезпечені цими речами.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого. Російські війська завдають авіаударів по ключових об'єктах військової та цивільної інфраструктури, руйнуючи аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальну операцію. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.